Поствійськовий стан, це ми куди повернемося в політичному сенсі? Знову почнуться чвари, чи десь буде, ну бо ти наводив приклад Польщі, у Польщі не було дискусій. Ми йдемо в Європу, ми можемо дискутувати, як ми йдемо, так ми йдемо, чи отак ми йдемо. З дев'яностого чи з вісімдесят дев'ятого з круглого столу це була і нація, і преса, і еліти. Всі казали, ми йдемо туди.
Ну, дивись, у нас теж Порошенко це казав, і ми це в Конституції записали. Зеленський спочатку це не казав. Вони казали, от ми в НАТО там нікому не потрібні, нам потрібна своя система безпеки, якась домовленість.
Да, да.
Але зараз він це каже.
Да, прекрасно, прекрасно.
Це і є та зміна, яка відбувається від війни з владою. І це, з моєї точки зору, дуже позитивна зміна. Інша справа, що тепер західні країни кажуть, Столтенберг каже, ну це тридцять країн, має бути консенсус. Це правда. Але має бути лідерство серед цих країн. Тобто, ну, там в НАТО лідером є Сполучені Штати, є великі країни, Німеччина, Франція. От вони мають сказати, ми маємо прийняти Україну. А коли вони про це скажуть? Коли вони побачать, що рівень демократії в нашій країні навіть вищий, ніж у них. Що в нас такий народ відповідальний, настільки все чесно і справедливо, що не підтримати Україну не можна. Бо як тільки ми будемо хибити, будемо казати, дайте нам гроші на відновлення, ми там собі трохи вкрадемо. Вони скажуть, ну ми вам і грошей не дамо, і в НАТО вас не візьмемо. І да. Тут якраз оцей величезний виклик, який перед нами стоїть. Чи маємо ми такий потенціал? Маємо. Чи маємо ми таке бажання? Маємо, але ще не всі, бо не всі це усвідомили, а вірю, що усвідомлення прийде. І тут вже наша доблесна армія, яка нас захищає, я думаю, допоможе донести це усвідомлення.